Замість Леніна – Діва Марія. Громадські активісти пропонують на місці поваленого пам'ятника Леніну в центрі столиці встановити пам'ятний комплекс Пресвятої Богородиці. В центрі композиції фонтан із чотирма левами, які тримають щити з хрестами. По центру скульптура Богородиці на повний зріст, на голові вінець із 12 зірок. Вхід до комплексу охоронятимуть фігури двох янголів. Ідею підтримали церковники різних конфесій. Проект передали міській владі, яка має провести конкурс і вже після цього визначить вартість робіт. Зводитимуть на гроші благодійників. Нагадаю, пам'ятник Леніну знесли активісти Євромайдану 8 грудня 2013 року. Частини гранітного вождя розібрали на сувеніри. Нині залишився тільки постамент, до якого комуністи і досі приносять квіти.
Висота самої скульптури ми плануємо 3,5 метри. Це приблизно висота цієї ж скульптури бувшого Леніна. А це тільки в тому випадку, якщо це буде задовольняти сам проект перебудови центра міста, якщо воно буде вписуватись, а якщо ні, то тоді будуть якісь вноситись поправки.